Я вітаю вас, тельці! Зараз для вас прогноз на серпень 2025 року. Цікавий буде у нас місяць, більш-менш спокійний, багато планет у нас іде ретроградно, тобто якісь процеси будуть притормажуватися, але Меркурій піде уже прямо 11 серпня. І я, астропсихолог Алла Бережна, підписуйтесь на мій канал, приходьте в Телеграм, будемо спілкуватися і розглядати важливі питання з нашого життя. А зараз про ваш серпень, тельці. Що важливо, у нас Марс переходить у знак Терези, знак балансу, знак рівноваги, якоїсь справедливості, а Марс хоче активності, хоче дієвості, хоче результатів, хоче досягнень. Для вас він зайде у шостий дім. І тут, тельці, для вас він піддасть такого вогню у питання вашого рутинного життя, звичайного життя, ваших обов'язків. Ви захочете більш активувати цю свою сферу. Тобто, про що це? Можливо, на спорт захочете записатись, якісь активні вправи, якісь на велосипедах кудись захочете їздити, режим захочете дня змінити повністю. Якась така активна щоденна рутина. Так, звісно, здається, слово рутина – це таке спокій, таке все одноманітне, але Марс хоче туди внести вогню. Ви захочете переписати свої плани, свій режим дня, передивитися харчування, піти до лікаря, звернутися, зробити там обстеження, за своїм здоров'ям слідкувати, можливо, більше допомагати людям, турбуватися про когось, можливо, тваринку якусь возьмете, ви захочете активно з ним гуляти, бігати на природі десь, кудись їздити на велосипедах разом. Тобто якусь активність у ваше щоденне життя принесе цей Марс. В мінусі, звісно, це повоювати, тому що Марс – це і войовнича планета, це багато емоцій. Можливо, ви будете емоціонувати на когось, комусь ви за кимсь турбуєтесь і багато туди уваги своєї віддаєте, і будете відчувати такі емоційні стани. Можливо, вам вони будуть і не подобатися, але контролюйте це, відслідковуйте, знайте, що це робить Марс. Але я все-таки сподіваюся, що Терези, вони зможуть це збалансувати, щоб ви з любов'ю ставились до ближніх, служили спокійно, без таких перекосів, перепадів, що я служу, а де віддача, ніхто не говорить навіть дякую. Тут може давати Марсу такі стани неприємні, типу роздратування, якась агресія на когось, на тих, кому ми служимо, кому ми допомагаємо в нашому звичайному рутинному житті. А далі у нас повня відбудеться 9 серпня, вона відбудеться у Водолії. Для вас це 10-й дім, а тут уже про досягнення, досягнення в кар'єрі. Тут висвітлення чогось, вже тут про якісь результати. Тут, тому що повня – це коли вже щось сталося, щось закінчилось, щось завершилось, тобто щось стає зрозумілішим, більше у вашій кар'єрі.
Прояснення. Тут про соціальну реалізацію, про ваш успіх. Ви визнаєте, що так, ви сильні, ви впливові, ви чогось досягли, ви вже маєте якісь результати. І тут такий аналіз, тому що повня – це усвідомлення, коли ви розумієте, що о, я супер, я це зробив. Або навпаки, ви відчуваєте, ні, це не моє, це взагалі мені не подобається, цей статус мені мій не подобається, я хочу його змінити. І ця робота мені не подобається, або з керівником там щось не так, треба щось змінювати. Але тут вже ясність по повні, ви відчуєте таку ясність у кар'єрі, там, де ви працюєте, де ви професіонал, де ви реалізовуєте. Може бути якась новина стосовно вашої кар'єри, тобто щось таке стане вам відомо, можливо, розголоситься якась навіть таємниця, тому що це місяць, він дає розкриття таємниць. Щось було невідомо, зараз стане вам відомо, зараз вам розкриється. І далі у нас ще дуже цікавий момент, і у вас взагалі, тельці, в цьому місяці буде багато дуже енергії у вашому власному домі, де ви живете, у вашій родині, у сім'ї, стосовно вашого проживання. У нас Меркурій піде прямо і по вашому четвертому дому він ходив ретроградно, да, і 11 серпня він піде прямо. І тут також більше дієвості. Вже можна, наприклад, робити ремонти, кудись переїжджати, змінювати своє житло, розмови вести такі откровенні із своєю сім'єю, із людьми, які з вами проживають разом, щось виясняти. Уже буде вам більш спокійно, більш зрозуміло. До цього, поки Меркурій ходив там ретроградно, вам було щось незрозуміло, щось не виходило, щось невчасно було, щось було недисципліновано, неконтрольовано, все якось йшло не так. Після 11 серпня вже почне тут налагоджуватися. Ваше слово буде таке, як золоте. Ви зможете зцілювати людей, говорити із своєю родиною, із сім'єю. Ви можете щось спільне організувати з сім'єю, наприклад, якийсь бізнес такий ваш сімейний, або, наприклад, блог завести якийсь сімейний, де говорити, де розказувати про вашу сім'ю, які ви чудові. Тут все стосується вашої родини. А ще, до речі, у нас 14 серпня і Селена перейде туди. Селена – це білий місяць, до вас у четвертий дім. Вона також переходить у знак Лев. І тут прямо ваша сила, ангели вам будуть там допомагати. Тобто велика сила із Всесвіту прийде туди, це як така добра, тепла мама, щоб вас підтримати, щоб вас якби окутати своєю любов'ю, щоб ви відчували такі приємні стани, що так, ваша родина дуже цінна, ви там всіх кохаєте, вас кохають. Тобто, і які би нові проекти ви не захотіли зробити разом зі своєю сім'єю, у вас будуть там помічники. Так що знайте і використовуйте. А до речі, у нас уже пізніше, наприкінці місяця, 25 серпня, ще і Венера перейде туди ж, у знак Лева.
А це для вас також четвертий дім. Тобто тут знову щастя, кохання, баланс, така гармонія, рівновага, все це прийде до вас у сім'ю. Взагалі, Венера – це планета щастя, ми всі це знаємо. І вона про красу, про якісь такі стани приємні. Це така жіноча більш планета, яка дарує натхнення, красу, любов, кохання, захоплення, якусь романтику таку. І у вас це все буде в вашому домі рідному, де ви проживаєте. Ви захочете, можливо, створити якусь красу, можливо, дизайнера запросите, або самі будете як дизайнер, щось зробите для свого дому дуже гарне, якось його перебудуєте, можливо, меблі нові купите, якийсь декор дуже красивий, приємний, якісь там нові шторки. Все таке дуже цікаве, приємне, що всім буде подобатися, і всі будуть відчувати себе щасливими у вашій родині. І також якісь нові речі купити собі, можливо, там подушечки якісь декоративні, можливо, ще якісь квіти, щось змінити на дуже-дуже приємні стани. І далі, що ще у нас буде цікавого? До речі, у нас же і сонце по Леву також буде йти до 22 серпня. Воно буде також там знаходитись, у вас в четвертому домі. Тому я і говорю, тельці, для вас цей місяць прямо супер такий сімейний, затишний, дуже приємний. А вже 22 серпня сонце перейде у нас у знак Діву, і для вас це буде п'ятий дім. І там же відбудеться 23 серпня ще молодик, тобто там же у Діві поєднається сонце з місяцем. В п'ятому домі. Це вже про діток, це про і щось нове, розумієте? Сонце туди заходить, воно приносить багато енергії. І місяць, народження чогось нового. Це або, як я сказала, нові дітки, проєктування діток, ви будете думати про діток, захочете народити, або захочете бавитися з дітками. А також це про творчість, це про якусь ініціативу власну, захочете якийсь новий проєкт запустити, творчість, щось таке народити дуже гарне у всесвіт, якийсь такий творчий продукт. Діти – це також у нас творчий продукт, який ми творимо для Всесвіту, подарунок. І тут також про любов, про кохання, про романтику. До речі, якщо у вас немає партнера, ви можете в цей час зустріти, тому що саме по п'ятому дому ми відчуваємо ці почуття натхнення, закоханості, любові, приємні такі дуже стани. І молодик, народження нового. Якщо ви, наприклад, в пошуку або мрієте зустріти собі пару, то це дуже гарний час. Взагалі, весь серпень у вас про те, що сім'я, кохання, дітки, тепло. Так, будуть справи там і в кар'єрі, але я думаю, ви їх добре вирішите. А ще у нас буде цікавий момент, коли у нас Венера поєднається з Юпітером. Це у нас буде 12 серпня, і відбудеться це у знаку Рак.
Розумієте, тут також про щастя. Венера – це, як говорять, маленьке щастя, Юпітер – велике щастя. Вони поєднуються у знаку Рак. Це також дуже сімейний знак. Рак взагалі нас відповідає за сім'ю, за затишок, за теплоту, за нашу безпеку. І там поєднається і Венера, і Юпітер. Щастя, розвиток, щось таке велике, розширення, подарунки. Для вас це буде третій дім. Я би сказала тут про якісь подорожі. Можливо, ви з сім'єю захочете кудись поїхати, подорожувати. Або захочете вивчати щось нове, разом якусь отримувати нову інформацію, можливо, якісь серіали передивлятися разом, щось таке дуже приємне про щастя. Можливо, захочете щось вивчати нове, книжки якісь нові читати, або захочете написати якусь книжку про кохання, це також підійде, щось таке романтичне, щось таке прекрасне, приємне. І тут також про мовлення, про слова, тому що це третій дім. Ви можете через слова оцю любов дарувати іншим людям, вести свій блог, наприклад, як я сказала, книжку там написати, записувати свої думки, видавати їх людям, передавати цю інформацію, щедро ділитися. Або почати навчання щось стосовно родини, наприклад, сімейні практики, стати сімейним психологом або звернутися до сімейного психолога. Також, якщо у вас були якісь конфлікти, наприклад, з друзями або з близькими там родичами, з братами, сестрами, з сусідами, наприклад, тут також може прийти порозуміння, щасливе таке через мову, ви зможете примиритися. І я вам бажаю, тельці, найкращого серпня, щоб все у вас було добре. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. І до зустрічі!